Колись ідеал краси – це були пишні форми, широкі стегна та добрячий животик. В середньовіччі навіть казали, якщо ти важиш більше, ніж твій кінь, ти живеш добре. Але сьогодні ожиріння – це не про достаток, це про загрозу. І ні, це не завжди про «перестань жерти булки». Сьогодні в медичному хабі будемо розбиратися, чому ожиріння – це не завжди про їжу, коли треба перевірити гормони і чому ліпосакція не замінить спортзал.
Що таке ожиріння? Це не лише про джинси, які не застібаються, і не про цифру на вагах. Це хронічне захворювання, яке має свої клінічні критерії. Лікарі орієнтуються на І М Т – індекс маси тіла. Якщо він понад тридцять, це вже ожиріння. Але ще небезпечніше – жир навколо внутрішніх органів, так зване вісцеральне ожиріння. Воно тисне на серце, печінку, кишечник, запускає хронічні запалення. В Україні надмірну вагу мають більше половини дорослого населення. І часто це не про ледачих людей, а про складну комбінацію факторів – харчування, спосіб життя, стрес, гормони, навіть генетику. Саме тому ожиріння не лікується одним «менше їж, більше рухайся». Потрібен комплексний підхід і трішки емпатії.
Худни через шлунок – це не назва нового трилеру, а життєвий принцип багатьох людей. Але чи дійсно наш шлунок винний у виникненні зайвих кілограмів? І взагалі, як ожиріння впливає на травлення? Про це наша перша розмова з гастроентерологом.
На наші питання відповідає лікар-гастроентеролог Надія Євгенівна Стоян. Надія Євгенівна – випускниця Дніпровської державної медичної академії, спеціалізація гастроентерологія, представниця нового покоління лікарів. Професійно діагностує та лікує порушення травної системи від запалень і функціональних розладів до аутоімунних, інфекційних та онкологічних процесів. Займається терапією хвороб шлунка, кишківника, печінки та підшлункової залози.
Надія Євгенівна, скажіть, будь ласка, чи правда, що ожиріння – це результат от суто переїдання?
Ожиріння – це є багатофакторною проблемою, ще є багато факторів, які можуть впливати на ожиріння. Наприклад, генетичний фактор. Е, е, генетичний фактор – це немало важлива така роль в нашому житті. Це код, який, на який ми ніяк не можемо вплинути. Це той каркас, який нам дається з народження, і все, що потім ми е, збираємо, то ми бачимо. Але е, той каркас, ми з ним нічого не зробимо. Генетичний фактор, потім гормональний фактор. Це дуже важлива частина нашого організму, е, яка несе за собою там гормональні якісь проблеми, захворювання, якими можуть бути наслідком яких може стати ожиріння. Дуже багато зараз проблем з психологічним, психічним фактором. Люди заїдають проблему, знаючи про це, не знаючи про це, але стреси, депресії, тривожний розлад, він теж має за собою такі наслідки, як може мати як ожиріння. Ще такі фактори, як Порушення сну. Це дуже важлива неід'ємна частина нашого здоров'я, гарний е, сон. Е, Деякі медикаменти теж можуть бути причиною ожиріння, але не буду казати, які, тому що наші пацієнти ще дуже обізнані, е, кожен організм дуже індивідуальний, і все це потрібно робити поступово, з лікарем, з фахівцем, тоді, тоді все буде добре.
Якщо говорити про ожиріння, чи впливає воно на роботу кишково-шлункового тракту?
Звісно, звісно, ожиріння як хвороба впливає на весь організм в цілому. Організму стає дуже важко працювати, коли є ожиріння. Ожиріння може бачити ми не тільки зверху. Ожиріння, воно і ожиріння внутрішніх органів. Тому ми можемо відчувати і гастроентерологічні прояви, вони мають місце бути. Наприклад, печія. Це коли закид шлункового вмісту за счет тиску абдомінального жиру на животі підіймає шлунковий вміст в стравохід, і ми відчуваємо, людина відчуває печію. Може бути закрепи через сповільнений прохід їжі по кишківнику, через те, що сповільнений метаболізм, може, ми можемо бачити закрепи.
Наскільки страшно чути всі ці діагнози, і ти розумієш, що ця проблема, ця хвороба не лише про естетику, а дійсно загроза життю. І як ви вже зазначили, пане, пані лікар, що дуже ми обізнані ваші пацієнти, багато чого знаємо.
Да.
Всі, звісно, шукаємо якісь швидкі, дуже потужні методи, легкі.
Угу. Легкі.
Так хочеться легкого методу похудіння, просто щоб ти щось зробив, таблетки.
Да. Чарівна пігулка.
Чарівна пігулка чи чарівний укол, як сьогодні.
Да.
Тож хочеться дізнатися ваше ставлення до препаратів на кшталт семаглутиду.
Дивіться, це дуже гарні препарати. Це препарати, які дали такий резонанс в наш час. Ожиріння – це проблема. Це не тільки, як ви сказали, естетика. Це дуже погано впливає, впливає на організм в цілому, на всі органи, системи. Тому ці препарати гарні. Але треба не забувати, що це лікарський засіб, це не чарівний укол, не чарівна пігулка, і його можна використовувати виключно з під контролем фахівців. Е, Треба не забувати, що цей препарат пригнічує наш апетит. Він так працює, і він працює рівно стільки, скільки ви його будете використовувати. Як тільки ви перестанете його використовувати, це все вернеться, ще й може додатись те, чого не було. Тому,
Але ж за цей час буде вже звичка правильна.
во, ви все розумно е, кажете. Дивіться, цей препарат дає нам поштовх в гарне життя. Тобто ми з цим препаратом можемо зробити гарні звички по харчуванню, налагодити своє харчування, здорове харчування. Я не про дієти, я зараз про харчування, яке харчуватись треба. Треба просто дивитись в тарілку, що ви їсте. І це вам дасть поштовх, тому що ви подивились в дзеркало і Зрозуміло, що ви вже готові піти і почати своє нове краще життя.
Іноді здається, що вага з'являється просто сама по собі. Сидиш, дивишся серіал, нічого не їси, а джинси вже не застібаються. І тут же мова йде про гормони. Тож, що треба перевірити, коли вага зростає, але ви не їсте за трьох?
Дійсно, буває так. Порції малі, солодке в минулому, спорт у житті, а стрілка ваги вперто повзе вгору. Це не завжди про харчування, іноді про гормони. У переліку, що треба здати в першу чергу, Т Т Г – гормон, який регулює щитоподібну залозу. Якщо вона працює повільно, метаболізм теж засинає. Інсулін, якщо його занадто багато, тіло не пускає жир у витрати. Кортизол – гормон стресу, його надлишок викликає запасання жиру, особливо на животі. Ну і статеві гормони, бо в організмі все пов'язано. Ожиріння, спричинене гормональними порушеннями, річ рідкісна, але виключати ці стани потрібно обов'язково, бо не завжди проблема у холодильнику, іноді в аналізах.
Може так статися, що ви скинете двадцять кілограмів, але ваше тіло не буде радіти разом із вами. В'яла шкіра, складки, зони, які не йдуть не від бігу, не від вакууму. Що робити, якщо хочеться не просто бути худим, а й виглядати класно? Говоримо з пластичним хірургом.
Далі спілкуватися будемо з лікарем-дерматохірургом Сергієм Костянтиновичем Гармашем. Клінічний стаж лікаря понад сорок років. Він є засновником клініки краси, членом громадської організації «Медконсолідація», автор унікальних методик в амбулаторній та екстреній хірургії шкіри, спеціалізується на складних естетичних втручаннях, блефаропластиці, ліпофілінгу, нитковому ліфтингу, пластиці рубців. Має великий досвід у роботі з посттравматичними ускладненнями, опіками та новоутвореннями шкіри. Постійно вдосконалює знання на міжнародних медичних форумах.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, чи можна, чи варто робити ліпосакцію, якщо людина ще не схудла, не сиділа на дієті, не займалася спортом, вона має ожиріння, але просто хоче хірургічним методом прибрати той жир?
Так. Сама ліпосакція – це удаление жира. І всі лікарі желають це зробити дуже правильно, тактично, адекватно и тому подобное. Поэтому мы должны подобрать пациента очень четко на липосакцию. И какой участок мы будем обрабатывать. То ли это шея, то ли это вдовий горб, то ли это руки, то ли это ноги. Ну, легче всего, конечно, работать с животом, потому что там много жира и там, честно говоря, просто много работы. А деликатные э, вещи, которые мы должны сделать, это вот двойной подбородок.
Нужно четко понимать, как, как ты добьешься этого. Нужно похудеть, по- отправить к диетологам на кето-диету.
А чи можна назвати ліпосакцію методом лікування ожиріння?
Так, я, я це дуже приветствую, потому что иногда мы начинаем с липосакции, и когда пациент увидел, сколько сил потрачено на то, чтобы удалить этот жир, він продолжает правильно питаться, э, умно вести себя, не переедать, убрать сахара, углеводы быстрые. И они худеют, мы добиваемся, допустим, десять килограмм, ну, после липосакции, как правило, там теряют, если много делали. А потом оказывается, что они потеряли тридцать-пятьдесят килограмм. Почему? Потому что начало было травматичное, э, будем говорить, непростое, сложное удаление, да? Но тогда зачем?
Щоб не дарма потратити, так, це все?
Так, и они э, начинают правильный образ жизни вести. ЗОЖ.
Ви зазначили, що ліпосакцію можна робити на різних зонах. А яка із зон вважається більш небезпечною для проведення операції?
Це внутрішня поверхность бедра. Внутрішня поверхность бедра, бо там багато лімфососудів, вен, э, поверхностные вены, кожные вены и так далее. Ну, близко расположенные артерии, ну, то це самое проблемное. Над коленями, под коленями, голени тоже самое проблемное. Самое простое – это подбородки, плечи и животы. И вы знаете, что есть еще такое слово фланки, да, это сзади, когда висит жир, или с боков, нет талии. Поэтому фланки, то намного проще все это удаляется.
Після того, як була зроблена операція, жир повернеться?
Тут вопрос зависает в воздухе. Одни говорят, что он уже никогда не вернется, потому что те удаленные э, адипоциты, которые родились в третьем семестре беременности, не вернутся, потому что мы их уничтожили. И они рассосались, и на этом все заканчивается. Но из опыта, просто из опыта работы, мы узнали, что липосакция может держаться семь-десять лет, если человек правильно себя ведет, ну, в принципе, разумно себя ведет. Но потом все равно эти жиры, которые, ну, адипоциты, которые были в склеенном состоянии, таком, сказать, зародышем, они все равно разбиваются, как яблочки, и опять появляется жир. И надо вторично делать липосакцию. Иногда нам нужно делать липосакцию в три этапа, а не сразу все забрать. Это безопасно?
Одразу все з, з усього тіла ви маєте на увазі?
Так.
Может сделать только шею и плечи, а потом пойти живот и ноги. Но пациенты требуют все сразу. Это, вот это уже небезпечно.
Але є ще одна проблема, яка, мені здається, теж дуже важлива. Сергію Костянтиновичу, зробили ліпосакцію, прибрали жир, але це не буде запорукою того, що тіло буде виглядати так красиво, так ідеально, як собі уявляє людина, яка йде на цю операцію. Бо залишається шкіра, надлишок цієї шкіри. Які операції чи процедури допоможуть е, повернути тілу красивий, доглянути, підтягнути вигляд?
В таких случаях мы используем комбинированные методы. То есть мы используем и липосакцию, классическую, вакуумную, смарт и так далее, лазерную, то бишь. И плюс мы используем в реабилитационном периоде аппараты эл пи джи, РЭФ, там, ультразвук, ну, доглядовые, так сказать,
Процедури, так?
процедуры, які нужно тоже подключать для того, чтобы был комбинированный способ лечения.
Отже, ожиріння – це не просто про красу, це в першу чергу про здоров'я. І поки суспільство чекає ідеальних тіл, медики наголошують, що треба звертати увагу на тіло, яке потребує допомоги. Тож дослухайтеся до себе, не чекайте на якусь чарівну пігулку та не слухайте міфи. Адже здоров'я – це не про вагу, це про вибір.